Простите меня, отцы святые, братья и сестры, благодати своей Господь да простит и помилует всех нас.
И присно и во веки веков. Аминь. Числим я крестом рукописанием, грех наших растерзанный, и победивый тлен начало и власти тьмы.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
О мире всего мира, благостоянии святых Божией Церкви и соединении всех Господу помолимся.
одинадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, у неділю першу після П'ятидесятниці усіх святих, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, єпископ Бородянський Марк, братія обителі та гості у священному сані.
Рече Господнем, иже исповесть мя пред человеки, исповем Его и аз пред Отцем моим, иже на небесех, а иже отвержется мене пред человеки, отвергуся Его и аз пред Отцем моим, иже на небесех.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Є така категорія людей, яка Божий закон складе вище від своїх бажань. Я хочу зробити якесь, якусь неправду, якесь зло там, а я дивлюся на Божий закон і кажу, як Господь говорить? Господь каже, не роби цього. Значить, я вибираю те, що говорить Бог. Коли людина ставиться так до заповідей Божих, до е, е, закону Божого, то ця людина стає на дорогу святості. Тому що всі заповіді Божі, вони дані святим Богом, вони є святі, вони дані, тому що вони дані святим Богом. І та людина, яка стає на шлях божественних заповідей, святих заповідей, вона сама стає святою.
Також Блаженніший митрополит Онуфрій закликав паству до молитов та допомоги усім постраждалим внаслідок прориву греблі на Каховському водосховищі.
Тому що вони нуждаються в цьому, нуждаються у наших молитвах, нуждаються в матеріальній допомозі. Хтось де може, я об'являю збір пожертв з усіх наших єпархій. Хто що може, нехай жертвує, і ми будемо передавати людям і підтримувати людей. І ще раз прошу вас молитв за постраждалих. І молитися за те, щоб Господь врозумів і утримав руку тих людей, які підняли меч проти нас, щоб Господь умиротворив їхні серця, щоб вони не робили цього, тому що війна нічого крім горя не приносить. Нехай Господь врозумить їх.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Благодаті і чоловіколюбієм, всегда нині і присно і во віки віков.
Після відпусту предстоятель привітав усіх вірян, які носять імена на честь святих угодників Божих, з Днем Небесного Покровителя.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з праздником Воскресного дня, з неділею всіх святих. В цей день всі, хто носить християнське ім'я, тобто ім'я якогось святого апостола, святителя, преподобного мученика, всі, хто носить християнське ім'я, всіх вітаю з Днем Небесного Покровителя. Нехай молитвами всіх святих Господь благословить кожного із нас і всю нашу землю, і пішле в серця наші, в сім'ї наші, в нашу, на нашу землю, і весь, весь світ свій благословенний мир. З праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.